Слави з громадської організації «Молодіжна асоціація» в місті Черкаси. В зв'язку з тим, що більшість мешканців міста, ну, глибоко обурені взагалі ситуацією, яка складається щодо забудови за драматичним театром. Був складений лист 27 березня і підписаний громадянами наступного зміста. Ми, мешканці міста Черкаси, глибоко обурені ситуацією, що склалася в нашому рідному місті. Влада погрузла в постійних чварах, відверто і безсовісно лобіює інтереси купки бізнесменів, нехтує думкою громади та демонструє повну зневагу до простих черкасців. Згідно статті 5 Конституції України, єдиним джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування.
Виконувач обов'язків художнього керівника театру. Я прошу вас посприяти негайному призупиненню робіт і, можливо, шукати компроміси відносно забудови, але тільки в публічному полі, з обговоренням проєктів. Якщо ви нам в цьому допоможете і приймете такі рішення, ми будемо відчувати, що діалог почався, і ми справді готові шукати компроміси. Дякую.
2 тижні тому виконавчий комітет надав містобудівні умови і обмеження на будівництво. Те рішення, ті містобудівні умови, на мою думку, не враховували цілу низку вимог, які необхідно врахувати. Зокрема, я це публічно оголошував, ще раз повторю. По-перше, будівництво безпосередньо біля задньої стіни театру з невеликим відступом. Будівництво, забудова практично на словах ніби невелика, але по суті, по проекту, який був додатком до рішення, це забудова майже всієї території.
Ми зупинимо будівництво. Воно не буде просто будуватися і все. А слідуючі там приймуть рішення те, що потрібно. Ну хіба не нормально? Чого не ставите на питання на голосування? Олександр Романович.
Я надав слово депутату Кондратенку. Я прошу, Микола Іванович, не порушуйте регламент.
Так ви ж не завершили з Радуцьким. Радуцький запропонував піти всім відставку, правильно?
Микола Іванович, я
Я не бачу такого проекту рішення, який би подав Радуцький. Як тільки подасть, я його включу в порядок денний.
Так яке рішення? На голосування і все.
Будемо розглядати.
Сергій Іванович, я тут обіцяв, що я не буду подавати на відставку міського голови, я слово дав тоді депутатам, я його витримаю. Як буду голосувати, це інше питання.
То ви ж казав, що всіх відставку тільки що.
Але, Сергій Іванович, я вас ще раз прошу, хватить баки забивати людям. Давайте ми будемо спасати наше комунальне підприємство теплокомуненерго.
Олександр Іванович, ну я прошу, ну уже всі втомилися від ваших от цих от якихось плачів і так далі.
Все. Та це ваші обідки, Сергій Олегович, ваші обідки.
Та я ж вас не чіпаю. Ну сидіть собі в кабінеті, працюйте.
То ви мене коментуєте.
Перестаньте підміняти.
Я вибачаюсь, нам що, встати і вийти?
Ми ж зібрались не для того, щоб слухати ваші обідки, для того, щоб розглядати питання.
Підождіть. Нам встати і вийти, щоб ви не спорили. Ну що ви балаган якийсь устроїли вдвох?
Третій раз нагадую. Депутат Кондратенко має слово.
Стосовно забудови за драмтеатром, ці питання просто вони відводяться на другий план. І ми з вами займаємось, ну, знаєте, таким, давайте сьогодні будуємо, завтра не будуємо, післязавтра знову будуємо. У мене запитання, чому драмтеатр знаходиться, власне, в такому стані, що там тремтять стіни? А якби там не будувався, наприклад, багатоповерхівка не будувалася, будувався той самий торговий центр, під яким же Сергієм Олеговичем, власне, і виділялась земля. Не було би там дрихтіння стелі або люстри. Тому, шановні, якби давайте будемо дивитися на проблеми міста більш глобально і не звинувачувати, ну, всіх депутатів, що от вони такі негодяї, вони винні в тому, що зараз там ведеться будівництво.